Усім привіт-привіт! Усім добра, тепла і Божого захисту. Усім міцного здоров'я. Дівчата і хлопці, дивіться, що трапилось з моїм ставком. Він такий брудний. Бачите? Він такий брудний-брудний. І в якійсь мірі в цьому винна я сама. Розумієте? Я кожного року кидаю вапно в ставок, так якби для дезінфекції. І все було добре. Коли один раз на рік, коли два рази на рік. Ну, а в цьому році весна була затяжна, холодна, і ставок не цвів, не почав зацвітати. І тут він на середині літа почав зверху. Це голубка, не бійтесь. Курчата лякаються. І він почав так, знаєте, поверху така як плівочка якась робитись. Думаю, потрібно, напевно, всипати вапна. У мене був братик в гостях, він почав чистити від камиша. А я в той час привезла вапна, а тільки вапно гашене. І я завжди сипала кілограм, а то й півтора до 2 кілограм. Ну, там залежно від того, скільки води. Я вкинула 2,5 кілограми розведеного вже, гашеного. Він це така була мокра паста. Думаю, взагалі ставок не біліє, ніякої реакції нема. Я взяла, додала ще. Це в нас була п'ятниця. В суботу зранку ще нічого не було. Ще братик ловив рибу. Ну, не бийтеся. Це що таке може бути? А що там? Жабка плаває. Жаби плавають, але чи риба є, не знаю. І в суботу зранку ще нібито все було добре, вдень в суботу. Мамочка моя рідна. Дівчата і хлопці, тут стільки лежало риби на поверх.
Я давай її ловити сачком. Неділя взагалі дуже багато було риби. В понеділок зранку була риба. Розумієте, я в загальному десь 8 літрів вийняла дохлої риби. Я запускала сюди штучну воду, напевно, на протязі тижня. Чи це реакція дала ота вода, котру я пробила скважину? Також. Не знаю, просто не знаю. Ну, я скажу, вихід один. Бери, викачуй воду повністю і нехай затікає нова. Якщо є риба, рибу виловлювати, чи чекати дощів, та це все впаде на низ, на дно, я не знаю. Я не знаю. І пам'ятаєте, я знімала відео про квіти, про лілії. Я говорила, не дивлячись на те, що є проблеми, аромат квітів так якби притуплював оцей запах дохлої риби. Що трапилось з рибкою, я навіть не знаю. Вірніше, ставком. Рибкою я знаю, це просто пішла передозіровка. Ну, та й все. А як врятувати ставок, щоб не було отаких плям, то я не знаю. Не знаю. Хто стикався з такою проблемою, підскажіть, будь ласка. Буду вам щиро-щиро вдячна. Ну, то й все. А я піду покопаю трішки картопельки, а курчата, поки я тут, під наглядом моїм, трішки попасуться. Та й все. Їм жарко, вони ледь дихають, ось ці бройлери. Але нічого. Дякувати Богу, все добре, не дивлячись на всякі негаразди. Думаю, що наступним відео буде про курчат. Ну, та й усе. І скажу усім пока, пока-пока.